Давай, давай, давай. Розрізай.
Вроде разрезал. Теперь
І зверху там ще знизу, воно, бачиш? Обратно так само.
подожди. Тут надо скотч вот, отодрать.
Ну, возьми отут ось.
Так запаковали.
Ножом отак розріж, отак ось ножом візьми. Стой, тікай, убери руки. Держи. Отак ось розрізаєш його. І відкриваєш, все.
Чехольчики еще.
Ще й чехольчики.
Мне кажется, что тут больше всего запаковали, ніж сам штатив.
Там видишь, оно этот самый? Не, вот, бубышка. Да, вот так. Тепер открывай. И еще одна коробочка, да?
Вау.
Там еще щось есть, да?
Да, щось.
Примочки всякие. О, це тут нам розбиратися, розбиратися і розбиратися.
Якісь деталі.
Винт.
Ладно, давайте перейдемо до основної палки.
<laughs> О.
Можна було просто палку взяти до телефона примотати і все.
Ну, откидуй целлофанку. Став, став на цей, став.
Вау. А ще.
Став ножки роз... На.
Вау.
О, так, ножки там, ага. А ну. У мене не хватить об'єму екрану. Там воно закручується, наверное, да? А ну, пробуй. Отак, підніми і нижню.
Оцю?
Ні, ні, оту закручу.
Оцю?
Оцю, ось, оця ось має закручуватись, наверное. А ну, підніми до кінця її. О. До кінця ще піднімай, піднімай, піднімай. Все, тепер отут закручуй. Отут, поняв?
Нет, тут ще одна тут.
Ще одна є. Ну, отак от кручуєш, піднімай. Ох ти, йо-моє. А ну. До кінця підняв?
Да.
Піднімай до кінця. О, бач, не до кінця. Закручуй. О, закрутив. Так, тут. А ну-ка.
Да. Полностью
Стой, повністю. Закручуй. Так, закрутив. Тут. Ще піднімай. Піднімається? Ні?
підняла.
Стой, стой, отпусти. Так, все, стоїть. Так.
Оце так палка.
Ого, тут.
Метр восемьдесят.
До потолка. <laughs> Ні, тут два з половиною, тут метра два.
Ну тут написано метр восемьдесят.
На... А, метр восемьдесят, да. Так, що у нас там еще есть в коробочках?
Класс.
А ну постав її рядом. Вот так возле цього.
Сюда чеш.
Не, не, на пол, на пол.
На пол. На пол так.
Вот так, нормальненько. Открывай, що там далі.
Деталька какая-то.
Открывай ще одну. Так, бери оту детальку і крути її туди наверх.
А все.
Да. Да, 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 вот так. Все. Так, крутанув.
И все.
І все.
Оно вообще закрутится.
Сейчас розберемо. Откручуй там збоку. І що то вверх-вниз, да, піднімається.
Ну да. Вверх.
Оце відкрутив, да, і отак вона. Клац, клац. І закрутив, да?
Так.
Зафіксував.
Зафиксируем.
Зафіксував. А ця крутиться теж в які хоч, яку хоч сторону. Ясно. Так, а ну постав прямо і зафіксируй.
Клас.
Постав оту штуку прямо і зафіксируй. А, все, тепер бери іншу детальку.
Ось ще одне.
Ця штурпалка.
Це щоб для телефону.
А це туди наверх, наверное, да?
Це щоб телефон держав.
Тримало, да?
Отак от. Так от.
Ну да, пробуй закручувати, правильно? Воно може і тут закручуватись, і ось тут закручуватись. Тут можна і збоку, оця. Це треба придумати, куди. Закру... Закрутив, ні?
Закрутив.
Так, закрутив, і що там?
І воно ще вміє піднімається.
Піднімається під, під телефон, да, різних розмірів. Піднімай. От, ага, ясно.
На, воно на пружині тут.
Ага.
Не можна просто так підняти. Надо именно телефон.
Хорошо. Так, оця гну- гнучка палка.
Так, нучка.
Куди? Куди вона закручується?
Сюда.
Закручую. Так. І закручую на этот самый зверху, на штатив. У-ху-ху. І це можна над столом його знімати, поняв як?
А, понял.
Е, допустим, щось ти на столі робиш і так, телефон, да, отак, оп, нагнув, отак, все, і знімаєш собі.
Ось так от, наприклад.
Класно, класно придумано, да?
Класно, да.
А ну пробуй вставити телефон. Де твій телефон? Зніми його з чохла.
Тут
З чохла.
Так, а ну, давай.
Давай снимем. Цю штуку потом надінем.
Ну, давай, знімай, розкручуй. Бо так ти сам не цей.
Це якась карусель.
Ага.
Оп.
Давай, став телефон. Можна як палка селфі, да?
Да. Селфі-палка. Нам вже задавали по читанню домашнє завдання.
Зробити селфі-палку чи що?
Зробити селфі.
М.
Нет, по-другому.
Обережно, все, поставив?
По-другому надо.
Стой, стой. Як?
Надо вот так вот.
Ні, ну чого ж це так? У тебе. А, ну да, камера ж туди. Давай, став. Тут головне не роздавити екран.
Ну да.
<laughs> Ага, отак, да? А ну закручуй. <laughs> Стой, давай я допоможу.
Давай.
В три руки.
Стоп.
Стой, стой.
Надо.
Так, ну ми тут прицепили, да, прицепили.
Ну, мы вот тут прицепили.
А тут, щоб не крутилося, да, є фіксатор.
Да, тут ще фіксатор.
А ну, крути отут, да? Крути, да? О, це, мабуть, фіксується, да? О, точно, ну ж воно тоді не крутиться. Так, і що ми маємо? Можна опустити ось так, да?
Опустити.
І знімати. Можна опустити, якщо дуже високо. То тут відкручуєш, опускай.
Такого.
Оп, якщо дуже високо, на потрібну висоту. О. І закручуй, закручуй. То ти відкручуєш. Ти відкручуєш, в другу сторону крути, да. Так.
Ну.
Закрутив?
Да.
Все, став ближче до стола. О, отак. Ось. І що ми маємо?
Телефон.
Ну, штука класна. Йшла, звісно, місяць вона йшла.
Ну так. Ну десь менше.
Да, там через десь трошки менше, но штука гарна штука, тобто гарна, дуже гарна штука. Зроблено якісно, якісний метал, якісні матеріали. Ну, класно.
Можна ще другою стороною.
Ну, покру так. Ну, ну, в, ні, ні, то не треба. Просто оцю поп вигинай палку, оцю вверх. Максим. Всю цю ось штуку так. Оп.
Та не можна ще ж оцю.
Туди. Ну, можна і так, і так крутити, да.
Ну тут все можна з цією палкою.
Тут все можна все робити з цією палкою. <laughs> Класно.
Класно.
Ну все, тепер можеш е, щось робити на столі і знімати сам. Ну, можеш щось робити, ліпити там або малювати, і поставити отак телефон, включити, і знімаєш, і щось робиш. І викладаєш на свій YouTube канал.
Класно.
І я можу собі брати, в мене теж є YouTube канал, називається Олександр Тім...
Тебе ж є свій.
Олександр Тимош. Ну, у мене не такий класний штатив. У мене худший. У мене він малий, мені по такий би побільше, тож. Ну, я буду брати, трошки користуватися їм коли-неколи.
Ну, можу брати, коли не надо.
Коли не треба, добре.
Мені.
Ну що, все?
Все. До побачення, гарного дня.
Все. Лайк, підписка
Під, под, подписуйтесь на канал, ставте лайк, жміть на колокольчик.
на колокольчик.
<laughs>
<laughs> Всім до побачення. Мирного неба, хай щастить, да? Так? Все.
До побачення.